Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про P V P і про те, як у новому аддоні в Dragonflight, як спорядити свого персонажа та підготувати до нового сезону арени, котрий вже буде через одну неділю. Бліззарди нас дуже радують. Дивіться, друзі мої, вчора прокачав свого персонажа до сімдесятого левела, вже він в максимальному шмоті, триста сороковий фул весь, чотириста одинадцятий він P V P, через неділю стартує сезон арени і вже в мене готовий персонаж. Бліззарди зробили дуже круту штуку для альтів. Ну не тільки для альтів, взагалі для любителів P V P. Зараз не треба потіти, як в інших аддонах, дуже довго споряджатися. Одразу ви прокачуєтесь. Тут в Вальдракені стоїть е, е, продавці, стоять за хонор. Ви вдягаєте просто там, ну, не потрібно прокачувати. Тут є у нас апгрейди шмота, один з п'яти, наприклад. Раніше там до семи апгрейдів було, але це не важливо. Зараз апгрейд шмот для P V P неважливий. Тобто ви просто купляєте шмот першого левелу за сімсот хонора, наприклад, боти, та їх не потрібно прокачувати. Їх потрібно прокачувати тільки тоді, якщо ви хочете в цьому шмоті ще Mythic Plus ходити. Тобто це дуже швидко. І якщо ви граєте за Альянс, у мене зараз от ще є бонус плюс п'ятдесят відсотків хонора додатково, тому що за Альянс щось небагато грає. Я буквально прокачав свого персонажа і в триста сороковий гір максимальний вдяг десь, ну щоб не зіврати вам, десь годинки за чотири десь прокачав та вдів. Ну, дуже легко, кайфово, не знаю, я тепер, в мене персонаж готовий, я тепер думаю, кого ще покачати. Ось такі кайфові, кайфові зміни нам Blizzard дають. Це дуже круто. Ну і два слова скажу ще про людей, котрі люблять World P V P. Я знаю, що World P V P багато людей люблять, але Blizzard ніяких не заохочували, не давали ніякі, е, ніякі шмотки, нічого, такі, щоб мотивації не було. Тобто, якщо ти любиш World P V P, то ти просто е, бігаєш, гамселиш усіх і все. А зараз Blizzard що зробили? Вони ввели, е, називаються е, кроваві е, токени. Тобто за ці токени, які даються за вбивство, вбивство противника, ігрока протиположної фракції на, в, у World P V P, а не на арені чи на Battleground. Ось у мене тридцять п'ять чоловік я вбив, у мене тридцять п'ять. Та одна шмотка стоїть, ну, різна двісті, да, двісті токенів, двісті, п'ятсот. Але тут ще є, що? Тут ще є е, е, сетові шмотки. Тобто тут є ще сетові, сетові шмотки, шість шмоток дають вам бонус, який працює тільки в World PvP, а не на арені. Якось так. Ну, я, на мою думку, це дуже круто, тому що це перший аддон, перший аддон, де Бліззард взагалі, взагалі за World PvP взялися. Вони тільки раніше на слова говорили, що там World PvP це круто, World PvP це треба зробити, але це перший аддон, що вони конкретно щось зробили. Якось так. Дякую вам за увагу, друзі мої. Підписуйтесь на канал. Як я вже сказав, статистика каже, що лише тридцять відсотків підписані на мій канал. Дякую всім за увагу. Слава Україні! Побачимось!